Новодністровськ, зоря жива. Тобі і слава, і хвала, столиця світла і тепла. Доброго дня, шановне товариство! Цього року, в лютому, сповнилося сорок сім років з моменту, з дня офіційного присвоєння нашому місту назви Новодністровськ і статусу селища міського типу. І дуже приємно, що це місто названо автором, я потім його ще назву, автором саме столиця світла і тепла. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року указом Президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки новозбудованому населеному пункту Сокирянського району присвоєно найменування Новодністровськ. Напередодні Дня міста, який, як ви знаєте, ми відзначаємо в другу неділю липня, зважаючи на військовий стан, який ми зараз, на жаль, маємо, ми вирішили у вузькому такому колі відзначити День міста і провести презентацію серії листівок. Це проект Чернівецької обласної організації Національної спілки письменників України. Серія листівок «Новодністровськ. Живий потік». Ось така серія листівочок. Голова Чернівецької обласної організації Національної спілки письменників України Василь Джуран та наша письменниця, поетеса, композитор, виконавиця, автор багатьох книг Галина Терентіївна Мельник, яка тут присутня.
Е, такі зустрічі, вони надважливі, вони потрібні. Кожне ваше творче слово, воно важливо. І дякую вам всім. Тому ще просто нам здоров'я, щастя, добробуту в кожну сім'ю, в кожну родину. І давайте кожен з нас бодай якусь краплинку робити для того, щоб кожен день наш був кращим і кращим. Заради нашої країни, заради нашої громади.
Постановою Ради міністрів Радянського Союзу в грудні сімдесят другого року було затверджено проектне завдання, на той час воно називалось Могилів-Подільського гідровузла, і прийнято рішення про його спорудження. В перші місяці далекого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на Дністер прийшли першопрохідці. Багато ветеранів з цієї когорти першопрохідців і нині живуть в збудованому ними Новодністровську. Серед них Галина Олександрівна Разгонюк, почесний громадянин нашого міста. З червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року по жовтень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була головою селищної ради. Згодом ще довгий час свій досвід використовувала на благо міста на керівних посадах. Цей музей, в якому ми зараз перебуваємо, це також творіння Галини Олександрівни. Саме вона ініціатор, організатор, і кожний цвяшок тут з нею пов'язаний, вона робила все.
Якщо говорити про перші, про початок, про Першу основну фазу розвитку нашого міста, то це був сімдесят третій рік, коли приїхали сюди першопрохідці з міста Канєва. Вони вже мали досвід будівництва Канівської електростанції, тому вони приїхали сюди вже підготовлені до того, що буде важко, будуть випробування, не буде комфортних умов, не буде всього того, до чого звикли вже у, у створеному місті за попереднім проживанням. Тому проживали в навколишніх оточуючих селах, на квартирах, в наметі, в наметах військових. От брат Галини Терентьївни в тому наметі мав ордер номер один чи чотири? Чотири. От, тому е, ця форма. Друга форма, що ми створювали тимчасове е, поселення, воно називалось, потім назву мало Піонерний, тобто перший. І це було наше тимчасове селище, там на карті можна, на фото можна побачити, це чотири вулиці з відповідними назва, назвами, де з коліс
Як ми називали, значить, вулицю на посілку робили Піонерний.
завозилися на машинах будиночки фінські дерев'яні, зразу ставилися на фундамент, і це вже була двохкімнатна квартира. Але жили там по дві сім'ї, як мінімум, щоб найбільше створити умов для тих, хто приїхав на Дністер. Зрозуміло, що це було більше, майже п'ятдесят років тому, і тому такі, як я, були ще зовсім-зовсім юними, молодими, і приїхали з романтичною мрією своїми власними руками не тільки побудувати електростанції, бо в основному гідробудівельники приїхали сюди, гідробудівці, а побудувати і місто для тих, хто буде ці станції експлуатувати. Був великий колектив будівельників, це біля трьох тисяч працівників різного фаху, які тут же і навчалися, бо було дуже багато молодих, тому навчальний комбінат з освоєння будівельних спеціальностей був створений буквально зразу. Тимчасове селище, воно дало поштовх для того, щоб у сімдесят п'ятому році, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, це вже стало підставою для того, щоб був, була назва і був статус селища міського типу. Тобто перспектива була на горизонті, і вже сімдесят четвертий рік вже почалось інтенсивно будуватися житлове будівництво капітального вже характеру в цьому мікрорайоні. першого травня сімдесят п'ятого року були заселені перші три будинки.
І багато тих, хто починав цю справу, якраз отримали квартири в цих нових будинках. З історії, трошечки з літопису, воно не прописано ніде в офіційних документах, але розглядалося розміщення е, е, поселення енергетиків і будівельників на Вінницькій території, на тій стороні Дністра. Але е, партійне радянське керівництво Буковини все-таки наполягли і переконали в тому, що це пограничний, е, погранична зона, і треба укріпити економічно саме тут. І енергетика е, якраз вирішувала глобально це питання. Це місце, де мені зручно, затишно, як в рідному домі, тому що я тут відчуваю себе людиною, а не піщинкою у мегаполісі. За ті майже п'ятдесят років, які присвячені рідному місту, це віха така у трудовій біографії ровесників моїх, що кожний етап він залишив якісь сліди.
п'ятдесят шість. п'ятдесят шість років ми а п'ятдесят років місту.
Мені сьогодні не байдуже сьогодення Новодністровське і не байдуже його майбутнє.
Чотири нулі.
А ще хочу підкреслити про те, що молоді гідробудівці, які приїхали багато-багато років на Дністер, щоб відтворити свою мрію, вони її здійснили.
двадцять три роки, п'ятдесят шість років.
Місто збудоване, станції функціонують, але це зроблено було власними руками, з витяжною працею і великою дружбою всіх, хто сюди приїхав і хто залишився у рідному місті.
Та перший вибух в котловані стер усю зневіру. І вперто чобіт кирзовий дорогу все топтав з намету до Дністра, не помічаючи буденність сіру. Будова уявляла ще туманно, аж ось над річкою засяяли вогні. Це що, рожеве марево? Фата Моргана? Та ні, життя вирує просто на землі. Настало свято, піднялась вода, запрацювали впевнено турбіни. Було це як кіно, чи як в казковім сні. Дністровська ГЕС, Новодністровськ – це розум мужньої людини. Енергія пішла. Людино, це твій подвиг на землі.
Зайшов у відділ кадрів, вже я знав, що, значить, буду директором. Значить, зайшов, а мене начальник відділу питає: скажіть, будь ласка, а як називається населений пункт, де школа знаходиться?
А я кажу, ні населеного пункту, ні школи ще нема. А як, куди ж я вас буду направляти? Я кажу, на Дністровський комплексний гідровузол. Ну то я так і напишу, і він так він написав. Е, директор е, Дністровського, школи Дністровського комплексного гідровузла. Е, коли я приїхав сюди, е, почали ми збирати дітей, збирати вчителів. І вже першого вересня сімдесят четвертого року була перша лінійка. Приїхав ансамбль, Буковинський ансамбль пісні і пляски. От, і мені кажуть, як заступнику секретаря парткому, от, що ти повинен їх привітати. Я кажу, так дайте щось їм вручити. А що? Щось подумай, що вручити. От. Ну і я беру кусок граніта і кажу е, керівнику ансамблю, вручаючи, ви знаєте, що цей граніт добутий із серця Дністровської ГЕС, з самих нижніх слоїв. А ми вас вітаємо палко і від нашого рідного серця, від нашого, значить, колективу наших будівельників. Ну, він так подивився на мене і каже, ну що ж, дякую. І тут всі аплодисменти. Отакий був момент у житті теж. Бачки, от таким чином багато цікавих прикладів було от в нашому житті, але нічого, ми подолали все. Я був свідком, коли будували усе місто, і знаю буди-, кожен будинок, як будували, усі будинки нашої інфраструктури. Просто приємно, і хочу сказати слідуюче, що я хочу побажати, щоб ви всі молоді, які тут сидите, були, значить, е, ну як, агітаторами і привчили нашу молодь бути патріотами нашого міста.
Коли присвоювали статус місто обласного значення, на той час по законодавству такий статус присвоювався тільки містам, у яких більше п'ятдесяти тисяч населення. Місто наше невелике, але існував такий виняток, якщо місто, не набравши скільки тисяч потрібних мешканців, але все-таки має значне, визначне якесь певне значення для економіки держави, для розбудови держави, а ви ж розумієте, у нас Дністровський ГЕС, АЕС, каскад побудований, то тому нашому місту цей статус надали у двохтисячному році.
А ми вже виконкомом фактично присвої... визначили святкувати День міста, відзначати День міста е, в, у цю, на День Покрови. Е, да, на День Покрови. І перше, пам'ятаю, коли це було перший раз, воно було напередодні Покрови.
При, е, в нас тоді храм, якраз у нас був єдиний храм, е, поки що ще він був єдиний, ми усі ходили, кажуть, до одної церкви, українська е, церква, е, ми ще її називали Мар'янівська, того що все тоді якось було таке, і вона зараз так і лишилася. Е, да, і вона теж побудована була дуже з ініціативи людей, був, будемо казати, таким способом, що е, знаю, що наш Василь Гончарук, архітектор міста нашої, він зробив проект. Е, дуже багато доклалися будівельники, які фактично теж збудували цей храм. І ідея була така, щоб в цей день, ну як день народження, якби відзначати, особливо згадувати, що було протягом року, відзначити людей, відзначити події цього року. Е, і нам, нам це вдалося. І з кожним роком, це дуже прижилося такий, і з кожним роком ми, ну, це свято і відзначалося, і дійсно ми чествували наших людей. Тоді ми вперше започаткували звання почесних громадян і присвоїли, по-моєму, це багато будівельників, багато таких корифеїв освіти з різної галузі. Потім вже традиційно кожного року ми це робимо також на День міста.
сорок п'ять років тому буде, як маленька дівчинка після закінчення другого класу Коболчинської школи переїхала зі своїми батьками до Новодністровська. Справді, є нагода пригадати разом з вами, Орися Костянтинівна, ті особливі миті, коли найперші дні міста ми святкували у мою улюблену пору. І знову осінь усміхнулась загадково, і знову днину привітав пожовклий лист. Прийшла на землю чистим подихом покрова і зашарілася у відблиску намист. Вже перед дзвонами молитвам небо лине, душа тремтить у неповторності хвилин. Я вас запрошую до міста на гостини, в обійми осені і шепоту жоржин. Я вас запрошую зустрітися із містом, не обминуть благословення кожен дім. Хай нас покриє наша матінка пречиста і цвіт любові подарує нам усім. Нехай розкриє ще незнані таємниці у віддзеркаленні душевного тепла, і буде чистою прабатьківська криниця, і усміхатиметься квіточка мала. Я вас запрошую у юні сподівання і в романтичності омріяний політ. Дарую місту найщиріші побажання щасливих доль людських і довгих, довгих літ. Барвисті клени поділилися красою, а в небеса уже полинули пісні. Колись народжений над древньою рікою, Новодністровськ для нас засвічує вогні.
Я працювала заступником міського голови з гуманітарних питань, і саме це питання довелось проаналізувати, тому що прив'язано до Покрови це добре, але наш маленький будинок культури, тимчасовий будинок культури на триста місць, звичайно, не міг розмістити всіх бажаючих. І дуже хотілося, щоб це свято було масовим, а вже стадіон на той час був міський. І ми підвели, ну, зініціювали те, що давайте прив'яжемо наш, наші іменини Новодністровська до дати тринадцятого липня двохтисячного року, коли постановою Верховної Ради України Новодністровськ був віднесений до категорії, до, отримав статус міста обласного підпорядкування. І тепер це вже було логічно, друга неділя липня, День міста. Ну і всі пам'ятаємо, наскільки пожвавилось це дійство, наскільки з кожним роком на стадіоні ми постійно вдихали в це свято нові і нові форми.
Місяць зорі вже колише, обціловує вогні, місто спить. Підкралась тиша, та не спиться знов мені, і чиєсь вікно навпроти прямокутником горить, чи життєві повороти, чи душа комусь болить. Іноді, немов в селі, двох собак нічні дебати, на Бродвеї ліхтарі налаштовані палати, задрімали сад і школа, відпочинок від малят, на майданчику поволі каруселі ще скриплять. Спить, дрімає моє місто, притомилося, лягло. Гідростанції намисто по Дністру мов розцвіло, а над морем рукотворним стелиться туман, як шовк. Ліс півколом, неповторний міцно спить Новодністровськ. Час спливає до світанку, скрипнуть двері, ясна річ, нам Господь дарує ранки та контрасти, день і ніч, щоб могли ми всі відчути спокій ночі, радість дня, місту мрій повіки бути, тут зійшла його зоря.
Та не люблю, бо щоразу гнітить мегаполіс. І з любов'ю вклоняюсь, молю я про місто, що вабить у долі. І живу попри все, що пусте, і містечко теплом огортаю. Тут немає театрів, зате я хороші тут книги читаю. А свій спокій до лісу несу. П'ять хвилин і радію на дачі. Споглядаю квіткову красу, дарував мені Бог таку вдачу. На моїх виростало очах оце місто, що я полюбила, в його стінах, де небо, мов дах. Я віконце у старість відкрила. Не люблю цей рядок, не хотіла змінювати, але автор так Не піднявся до хмар, та любов моя більша за всі нагороди. Ти найкращий, мій Новодністровськ, у зелених обіймах природи. Благодать від повітря й води, і Дністер, що хлюпоче іскристо. Я з тобою уже назавжди. Виростай і квітуй, моє місто.
Моє місто схоже на казковий острів, де багато світла і так мало слів, де дороги косі й аромати гострі, де зійшлись у зліпок погляди вітрів. На окремий всесвіт моє місто схоже, течія Дністра, мов чумацький шлях. І ніхто пройти мимохідь не зможе, не спинивши зір на довкіл лісах. Моє місто, наче кам'яна фортеця, де горять до лілиць зорі у воді. Відчуття визвольне, де завжди в безпеці, а здаля ГАЕС мерехтять вогні. Довелось півсвітом хоч би поблукати, краще місце, мабуть, годі віднайти. Моє місто – серце гідроагрегату, що єднає долі, зоряні мости.
Саме любов'ю до його, до свого міста, до його мешканців сповнений вірш Тамари Морошан, відомої новодністровської поетеси, члена Національної спілки журналістів України, яка зараз проживає і є громадським діячем і в Португалії. І сьогодні, на жаль, не змогла вона з якихось причин вийти з нами на зв'язок і надіслати вірш, але я все-таки дозволю собі зачитати вірша Тамари Морошан «Моє місто». У моєму світі добрі люди, звірі лагідні, довірливі птахи. Там пліток немає і огуди, і книжки читають дітлахи. Там дівчата й хлопці під гітари так співають, солов'ї мовчать. Там цвіте бузок, і його чари в мавок перетворюють дівчат. Там міцні й надійні чоловіки, щирі, безкорисливі жінки. Кожне слово від депресії ліки, усмішки, як сяючі зірки. Де цей світ? Спитаєте у мене. Відповім, на березі Дністра. Молодість було його імення, молодість була його пора.
І нове кохання світанком цвістиме на схилах Дністра, на схилах, на схилах, на схилах Дністра. Місто моєї юності, місто твоєї юності, тут наш Великдень і наше Різдво. Рідним завжди залишиться, в серці навік пропишеться Новодністровськ.